Вітаю, шановні восьмикласники! Сьогоднішній урок фізики для вас проведе вчитель Одеського ліцею номер шістдесят вісім Арнаута Олена Миколаївна. Колись давно, п'ятсот років ще до нашої ери, Конфуцій сказав: «Розкажи мені, і я забуду, покажи мені, і я зрозумію, примусь мене зробити, і я навчусь». Сподіваюсь, ви сьогодні налаштовані на продуктивну працю. Маю надію, що сьогодні ви почали вивчати фізику з хорошим настроєм. Але спочатку давайте виконаємо вправу, яка називається «Моя мрія». Складіть долоні одну до одної, піднесіть їх до губ і пошепки вимовте свою мрію. Я мрію про. Заховайте свою мрію в кулачок, притуліть руку до серця, потримайте її трохи і відпустіть, дмухнувши на долоню. Нехай ваші мрії летять і неодмінно здійснюються. На минулому уроці ми з вами вивчили закон Кулона. А сьогодні маємо навчитися використовувати його для розв'язування задач. Але спочатку давайте повторимо, як переводити одиниці вимірювання в систему інтернаціональну. Перший приклад нуль цілих двадцять чотири сотих кілоньютона переводимо в ньютони. Замість кіло пишемо десять в третій степені, тобто тисяча. нуль цілих двадцять чотири сотих множимо на тисячу, переносимо кому вправо, збільшуємо число. Отримуємо двісті сорок ньютонів. Другий приклад. п'ять тисяч мілікулонів. Згадуємо, що префікс мілі – це десять мінус третій степені, тобто одна тисячна. Множимо п'ять тисяч на десять мінус третій степені, тобто п'ять тисяч множимо на одну тисячну кулона. Маємо результат п'ять кулонів. Третій приклад. чотирнадцять цілих шість десятих меганьютонів. Мега – це десять в шостій степені, тобто мільйон. Множимо чотирнадцять цілих шість десятих на один мільйон. Отримуємо число в мільйон разів більше. Переносимо кому на шість нулів вправо. Отримуємо число чотирнадцять мільйонів шістсот тисяч ньютонів. Четвертий приклад. нуль цілих чотири десятих кілометри перевести треба в метри. Пам'ятаємо, кіло – це одна тисяча, тобто десять в третій степені. Записуємо нуль цілих чотири десятих помножити на десять в третій степені, нуль цілих чотири десятих помножити на тисячу метрів. Отримуємо число в тисячу разів більше, тобто чотириста метрів.
П'ятий приклад. двісті міліметрів переведемо в метри. Мілі – це одна тисячна, тому двісті множимо на десять мінус третій степені або двісті множимо на одну тисячну. Отримуємо нуль цілих дві десятих метра. Шостий приклад. дві тисячі вісімсот сантиметрів перетворимо в метри. Санти – це одна сота. Значить, дві тисячі вісімсот множимо на десять мінус другій степені, тобто дві тисячі вісімсот множимо на одну соту. Переносимо кому вліво, зменшуємо число в сто разів. Отримаємо двадцять вісім метрів. А зараз спробуємо виконати інтерактивну вправу, яка називається «Правда чи брехня?». Уважно прочитайте кожне речення. Виберіть відповідь «Правда» або «Брехня». Обґрунтуйте свій вибір. Перше речення. Точковий заряд – це заряджене тіло, розмірами якого можна знехтувати порівняно з відстанями від нього до інших заряджених тіл, що розглядаються. Друге речення. Вперше закон взаємодії нерухомих зарядів був встановлений французьким фізиком Шарлем Кулоном в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Третє. В своїх дослідах Кулон вимірював сили притягування і відштовхування заряджених кульок за допомогою сконструйованого ним приладу крутильних терезів. Четверте. Сила взаємодії двох точкових зарядів обернено пропорційна квадрату відстані між ними і прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів. Давайте перевіримо себе. Перше – правда. Друге – правда. Третє – правда. Четверте – правда. І п'яте – правда. Тобто всі п'ять речень виявилися правдою. Давайте спробуємо використати ті знання, які ми отримали на минулих уроках. Розв'яжемо задачу першу. Зевс взяв два тіла, що мають заряди мінус три нанокулони і п'ять нанокулонів, розташовані на відстані три сантиметри один від одного. Допоможіть Зевсу дізнатися силу притягання між цими зарядами. Запишемо коротку умову задачі. Перший заряд Ж маленьке перше дорівнює мінус три нанокулони. Нанокулони перетворимо в кулони. Нано – це префікс десять мінус дев'ятій степені, тобто одна мільярдна. Маємо заряд мінус три на десять мінус дев'ятій степені кулонів. Другий заряд аналогічно отримуємо п'ять на десять мінус дев'ятій степені кулонів. Відстань між зарядами три сантиметри перетворюємо в метри. три множимо на одну соту. Маємо три на десять мінус другій степені метрів.
Коефіцієнт пропорційності дев'ять на десять в дев'ятій степені ньютонів помножити на метр квадратний, поділити на кулон квадратний. F велике тире невідомо – це сила притягання між цими зарядами, яку потрібно знайти. Її можна знайти за допомогою закона Кулона, який записуємо в розв'язок. Підставляємо всі дані числа, виконуємо математичні дії, скорочуємо множники однакові в чисельнику і знаменнику і отримуємо відповідь: сила притягання між цими зарядами дорівнює п'ятнадцять на десять в мінус п'ятій степені ньютонів. Розв'яжемо задачу номер два. Рейзор на якійсь відстані розташував два точкових заряди п'ять нанокулонів і шість нанокулонів, при цьому вони відштовхувалися один від одного із силою рівною дванадцять помножити на десять мінус четвертій степені ньютонів. На якій відстані заряди розташовані один від одного? Давайте знайдемо відстань. Запишемо коротку умову задачі. Перший заряд п'ять нанокулонів перетворюємо в кулони, п'ять множимо на десять мінус дев'ятій степені. Другий заряд шість нанокулонів записуємо шість на десять мінус дев'ятій степені кулонів. Сила F велике дорівнює дванадцять помножити на десять мінус четвертій степені ньютонів. Коефіцієнт К дев'ять на десять дев'ятій степені ньютонів помножити метр квадратний поділити на кулон квадратний. Знайти треба відстань між зарядами. Розв'язуємо задачу за допомогою закону Кулона. Записуємо формулу закона, знаходимо з цієї формули знаменник r в квадраті. Для того, щоб його знайти, скористаємось правилом пропорції. Множимо f на r в квадраті, одиничку множимо на k на модуль першого заряду і на модуль другого заряду. Знаходимо з цього рівняння невідоме r в квадраті. Для цього треба праву частину рівняння поділити на f велике. Знаходимо r, визначивши корінь даного виразу. Підставляємо числа, скорочуємо множники і знаходимо корінь з числа двадцять дві цілих п'ять десятих на десять мінус п'ятій степені. Результат отримати неможливо, тому десять мінус п'ятій степені записуємо як десять помножити на десять мінус шостій степені. Далі десять множимо на двадцять дві цілих п'ять десятих і отримуємо двісті двадцять п'ять помножити на десять мінус шостій степені. Корінь з цього числа можливо добути, тому корінь з двохсот двадцяти п'яти – це п'ятнадцять, корінь з десяти мінус шостій степені – це десять мінус третій степені. Маємо відповідь. Заряди знаходяться на відстані п'ятнадцять на десять мінус третій степені метрів.
Розв'яжемо задачу номер три. Два однакові позитивні заряди перебувають на відстані один сантиметр один від одного і відштовхуються силою дев'ять на десять мінус третій степені ньютонів. Визначимо величину їх заряду. Запишемо коротку умову задачі, відразу відстань один сантиметр переведемо в метри, тобто десять мінус другій степені метрів. Силу F дорівнює дев'ять на десять мінус третій степені ньютонів і заряд Ж перше дорівнює Ж друге. Знайдемо ці заряди. Використаємо закон Кулона. Оскільки заряд Ж один дорівнює Ж два, позначимо їх спільною буковкою Ж. Тоді можемо закон Кулона переписати К помножити на Ж в квадраті поділити на R в квадраті. Звідси нам треба знайти Ж. Спочатку знайдемо Ж в квадраті. Треба F R в квадраті поділити на К. Далі, щоб знайти Ж, нам треба добути корінь з цього виразу. F R в квадраті поділити на К. Далі підставимо числові значення під знак кореня і порахуємо. Корінь з числа десять мінус шістнадцятій степені кулонів в квадраті дорівнює десять мінус восьмій степені кулонів. Отже, заряди, які треба було знайти, ми знайшли. Вони дорівнюють десять мінус восьмій степені кулонів. А тепер поміркуйте, будь ласка. Перше запитання. Чи взаємодіятимуть заряджені кульки на місяці, де немає атмосфери? Друге запитання. Чи зміниться сила взаємодії двох точкових заряджених тіл, якщо заряд одного тіла збільшиться в шість разів? Якщо зміниться, то як? На зараз цікава сторінка. Чи знаєте ви, що електричний струм не має маси або ваги? Нервові імпульси в наших тілах являють собою саме електричні сигнали. У тисяча сімсот сорок шостому році Жан-Антуан Ноле вирішив виміряти швидкість струму. Для цього він поставив двісті ченців в ряд, з'єднав їх проводами і дав розряд. Він зауважив, що монахи сіпнулися одночасно і на підставі цього зробив висновок, що швидкість струму висока. Електрика відіграє важливу роль в здоров'ї людини. М'язові клітини в серці скорочуються і виробляють електроенергію. Електрокардіограма Е К Г вимірює ритм серця завдяки цим імпульсам. Виконайте, будь ласка, домашнє завдання.
Відповідаємо на питання, чи може сила взаємодії між зарядженими тілами дорівнювати нулю? Чому? Дві задачі. Перша задача. Два позитивних заряди один і два нанокулони знаходяться на відстані два сантиметри один від одного. З якою силою вони відштовхнуться один від одного? Друга задача. Два однакові позитивні заряди перебувають на відстані десять міліметрів один від одного. Вони взаємодіють із силою сім цілих дві десятих на десять мінус четвертій ньютона. Визначте заряд кожної кульки. Наш урок закінчується. Оцініть свій емоційний стан після уроку та рівень засвоєння матеріалу. Дякую вам за увагу. Мирного неба, до побачення!